Розділ одинадцятий. Трагедія в кукурудзі. І хто б ви думали, нас врятував? Нам не довелося довго сидіти в кущах біля Бурмилової хати. Не минуло й кількох хвилин, як із хвіртки вийшов Книш, а за ним Бурмило з мішком за плечима. Бурмилова хата стояла за школою край села. Одразу за нею починався величезний масив кукурудзи. Попід масивом гадючилася польова дорога. Книш і Бурмило пішли дорогою, а ми з Явою понад дорогою, скрадаючись у кукурудзі. Та не пройшли ми й ста метрів, як Книш раптом спинився і, чуємо, каже: «Слухай, здається, за нами якісь пацани ув'язалися». «Де?» «Хай їм всячина!» – здивовано пробасив Бурмило. «Та отам, у кукурудзі». Ану, ходімо навпрошки через масив, заодно й перевіримо. Ми з Явою гепнулися на землю і, мов зайці навкарачки, дременули вглиб кукурудзи. Шорстке кукурудзяне листя зрадницьки шурхотіло навколо. І не збагнеш, чи то од вітру воно шурхотить, чи то хтось йде. Здавалося, Книш і Бурмило вже прямо над головою, от-от наступлять і розчавлять тебе, як жука кузьку. Відчуваючи в животі, в животі противне «ой-ой-ой», я біг навкарачках все далі й далі, і коли вже геть чисто пообдирав коліна, спинився і припав, хекаючи до землі. Більше не можу. Хай наступають. Але ніхто на мене не наступав. Я полежав трохи, прислухаючись. Весь час, не перестаючи, шурхотить кукурудза. І не чути в тому шурхотінні ані Книша, ані Бурмила, ані мого друга Яви. А щоб побачити, і думати годі. Далі свого носа нічого не бачу, суцільне плетиво з кукурудзяного листя. Ох і густа ж кукурудза, густіша за будь-які джунглі. Полежав я ще трохи, вуха нашорошивши. Нічого, нічогісінько. Де ж Ява? Ми ж ніби поруч рачки бігли. Яво! Нарешті кричу я пошепки. Ані шеберхне. Яво! Кричу я трохи голосніше. Жодної відповіді. Кинувся я в один бік, у другий. Яво! Кричу вголос. Хай йому чорт! Книша й Бурмила ми однак уже прогавили, це факт. Вони вже гай-гай, уже, мабуть, у плавнях. Яво! Кричу я на повну губу. Яво! Агов! Де ти?
Цить! Чую нарешті десь далеченько сповнений таємничості Явин голос. Тихше. Та що тихше? Кричу я. Їх уже давно нема, а я нічого не бачу, така гущина. Не знаю, в який бік іти. Повзи сюди. Ява трохи помовчав, тоді гукає. Повзи ти сюди. Порачкував я на Явин голос. Рачкував, рачкував, нема Яви. Яво! Гукаю нарешті. Агов! Чується десь далеко праворуч, а то було ліворуч. Яво! Роздратовано кричу я. Куди ти поповз, бодай тебе? Не туди ти повзеш. Це ти, кричить він, не туди повзеш, я повзу правильно. Та ну тебе, повзи сюди. Це ти сюди повзи. Отак, перегукуючись, ми почали зигзагами підповзати один до одного. Нарешті я з розгону прямо носом у Явині штани ткнувся. Тьху! Ще трохи, і ми прозминулися. Сіли, отсапуємось. Розкричався, сичить крізь зуби Ява. З тобою тільки тарганів на печі ловити, а не шпигунів. Який хоробрий! Чого ж ти дременув? Скажи спасибі, що вони нас не подавили, як блошиць. Ява враз підхопився. Пішли, пішли швидше на дорогу. Може, ще й встигнемо. В усякому разі, я знаю, де в плавнях шукати. І Ява бадьоренько рвонув уперед. Я за ним. Незважаючи на біль у ногах, ми йшли дуже швидко, майже бігли. Кукурудзяне листя хльоскало нас по щоках, лізло в очі, дряпало руки. Йти ставало дедалі важче. «Яво!» – сказав я, хекаючи. «Щось ми дуже довго йдемо». Ява мовчав. «Яво!» – сказав я, хекаючи ще дужче. «Де шлях?» Ява мовчав. «Яво!» – сказав я, майже задихаючись. «Ми не туди йдемо!» Ява зупинився. «Давай відпочинемо». Ми посідали на землю. «Ти знаєш, які ці кукурудзяні масиви, наскільки вони кілометрів тягнуться», – сказав Ява. «Як не туди піти, можна два дні йти і не вийдеш. Зовсім заблукатися можна». «Що? Що ти мелеш?» – сказав я, відчуваючи, що в мене замість серця мав би, мов би драглистий свинячий холодець. «Кукурудза не ліс і не плавні, в кукурудзі не можна заблудитися. Вставай, пішли!»
Ми вже не думали про книша й бурмила, ми думали тільки про те, щоб вибратися з цього жахливого кукурудзяного полону. Через півгодини ми знову сіли відпочити. І раптом у мене виникла ідея. Яво, кажу, а що як вилізти й подивитися, куди йти? Вилізти? Що це тобі дерево? Це ж кукурудза. Злак. Не чув я, щоб люди на злаки лазили. Ну то й що? Кажу я. Бач, яке товсте, як бамбук. Може, вдержить? Ну то лізь. Ні, ти лізь. Ти легший, у тебе штані коротші, гудзиків менше, а я підсажу. Ява махнув рукою. Ну давай, спробуємо. Ми вибрали найвищу, найтовшу кукурудзину. Я притулився до неї спиною, сплів пальці рук, щоб вдержати Яву, коли він на них ногою стане, і сказав: Ти більше на мене спирайся, а за кукурудзину лише держись. Добре, добре, сказав Ява і, крекчучи, почав дряпатися на мене. Ось уже коліном на плече став, уперся руками об голову. Ой, черевиком за ніс зачепив. Але я поки що мовчу, терплю. Черевик вдавлюється в моє плече, підбором ключицю мені проламує. Я починаю хитатися, коліна тремтять, підгинаються, підгинаються. Яво! Кричу, швидше дивись, я падаю! І щось затріщало, зашуміло, завищало, наче бомба в кукурудзу гепнула. Я лежу, вгрузнувши носом у землю. У роті пісок, у вухах пісок, очі запорошені. Отпирхуюсь, отпльовуюсь, протираю очі й гукаю. Яво, де ти? Ти живий? Живий! Із купи потрощеного кукурудзиння висовується Явина голова. Ну що, питаю, бачив? Дулю, каже, я бачив, саме волоття перед носом. Ява зітхнув, я подивився в небо. Чудосія, подумав я. Космонавти літають у безмежному небі серед зірок за сотні кілометрів від землі нічого. А ми в кукурудзі заблудилися. Та ще й у такий вирішальний момент. Кіно. Яво, підхопився я, це дурниця якась. Цього не може бути, бо це неможливо. Ще ніхто у світі не заблуджувався в кукурудзі. Ми просто пішли не в той бік. Я добре пам'ятаю, що коли ми йшли, сонце нам било в спину. Ходімо назад.
Спершу Ява недовірливо поглядав на мене, але я говорив, мабуть, так переконливо, що він підвівся. Хто зна, може й правда, ходімо. І ми попленталися назад. Ох, як важко було йти. Ми не відчували під собою ніг. Ми просто механічно переставляли їх, як ходулі. І нащо то ми повзали на колінах? А тут я ще спіткнувся й ногу підвернув, аж скрикнув, так заболіло. Сів на землю і скривився, як середа на п'ятницю. Якби Яви не було, заплакав би. Що? Що? Схилився наді мною Ява. Кинь мене, іди пробивайся сам, сказав я хрипко й безнадійно. Тю, дурний! Ява обняв мене за плечі. Зараз мене. Він допоміг мені підвестися, я сперся йому на руку, і ми помалу пішли. За кілька кроків біль вгамувався, і я зашкандибав досить бадьоро. А згодом і зовсім забув про ногу. Важко сказати, скільки ми йшли – півгодини, годину чи дві, і скільки ми пройшли – кілометр, два чи десять, але нарешті я не витримав. Яво, кажу, я більше не можу, я зараз упаду, давай відпочинемо. Ми лягли на землю, довго лежали. Було тихо. Лише кукурудзяне листя шурхотіло над нами. Десь далеко прохавкав перепел, знову настала тиша. Навіть коників-стрибунців не було чути. А що, як ми зовсім не виберемося звідси, тихо сказав я. І ніхто не знає, куди ми пішли. І нас не знайдуть, і ми загинемо. І через два тижні комбайн разом з кукурудзою збере наші кісточки. Було б пообідати. Усе ж довше б протримались, а так на ранок можемо й повмирати, сказав Ява. На згадку про обід мені так захотілося їсти, що я мало не заплакав. У нас на обід сьогодні борщ і вареники з м'ясом, сумно промовив Ява. А в нас суп з галушками і смажена курка, сказав я, ледве стримуючи сльози. Ні, далі терпіти я не міг. Яво, кажу, давай гукати людей, давай людей гукати, Яво. Але Ява був стійкіший за мене. Ти що, каже, щоб сміялися? Здорові гицелі серед білого дня у колгоспній кукурудзі рятуйте, кричать. Нехай, кажу, аби було кому сміятися. Ні, каже Ява, якщо вже так, давай краще співати. Нехай, кажу, хоч і співати. І ми затягли перше, що в голову прийшло, а першою прийшла чомусь у голову пісня космонавтів.
На пыльных тропинках далеких планет, жалібно-жалібно виводив Ява, останутся наші сліди. Ще жалібніше підтягував я. Довго ми співали, майже всі пісні, які знали, ми проспівали. Особливо чогось добре співалися ті, що починалися з «Ой», «Ой, у полі могила», «Ой, я нещасний», «Ой, не світи місяченько», «Ой, не шуми луже», «Ой, чого ти дубе», «Ой, одна я одна», «Ой, у полі жито». Оте «Ой» ми рявкали так, наче нас хто вбік штрикав. Добре пішла у нас також пісня «Раскинулось море широко». По-особливому виходив куплет «Напрасно старушка ждет сына домой». Тричі ми співали цю пісню, тричі, коли доходило до того напрасно, у мене починалося дерти в горлі. Нарешті ми зовсім захрипли і припинили співи. Ми лежали знесилені від голоду, від пісень, від безнадійних думок. Недарма я відчував, що сьогодні щось буде, зітхнув Ява. Я з нічев'я засунув руку в кишеню і раптом намацав там щось тверде. Витяг і аж підскочив. Та це ж цукерка, яку я ще вчора забув з'їсти, та ще й м'ятна. Це ж і пити менше хотітиметься. Яво, хриплю, дивись. Ява глянув, зітхнув. Одна, одна. Цукерка злежалася в кишені, підтала, обгортка прилипла так, що й зубами не віддереш. Раніше я б її, мабуть, просто викинув. Але тепер це була така цінність, що ого-го! І я обережно перекусив цукерку навпіл. Але невдало, одна половинка вийшла більша, друга менша, а ще кусати тільки покришиш. І я зітхнув і простяг Яві більшу. Чого це? Давай мені ту. Ні, кажу, бери, ти дуже їсти хочеш. Чому? Бо я, кажу, добре снідав. Яєчню їв і ковбасу, і молоко пив. А я, я картоплі цілу тарілку, і м'яса, і салат з огірків і помідорів. Отже, голодніший ти, а не я, бери. Ні, я ще пиріг з яблуками, от такенне, і варення блюдце, бери ти. А я два пироги, і цілий глечик молока, і склянку сметани, а ще й сиру, і... А я ще млинців і грушок гниличок, і... Наші сніданки збільшувались і збільшувались. Якби їх скласти, то вийшов би вже, мабуть, денний раціон слона. Закінчилося тим, що я від більшої половини дуже ловко відкусив маленький шматочок і таким чином порції зрівнялися.
Ми намагалися смоктати цукерку якомога довше, але через кілька хвилин у роті вже й смаку не лишилося, їсти захотілося ще дужче. І їсти, і пити, особливо пити. Незабаром ми навіть забули про голод. Пити лише пити хотілося нам. Отепер лише відчули ми себе по-справжньому нещасними. Ми ледь ворушили пересохлими губами. Сонце почало сідати, наближався вечір. Ми з жахом думали про своє майбутнє. І раптом ми почули пісню. Три діди, три діди полюбили бабу, а четвертий манюсінький причепився ззаду. Виводив хтось хрипко і гугняво у два голоси. Нас аж угору підкинуло, мов на пружинах. Люди! Гей, гей! Скрикнули ми і замовкли, прислухаючись. Нам здалося, що пісня, яка нібито наближалася, почала трохи віддалятися. Трьом дідам, трьом дідам, баба дулі тиче, четвертого маленького за чуприну смиче. І тоді ми, забувши про все на світі, кинулися, ламаючи кукурудзу на пісню, і відчайдушно закричали: Люди, пождіть, людоньки, сюди! І, здається, я навіть вигукнув оте ганебне «рятуйте». Я точно не пригадую. Пісня припинилася. Людоньки, підождіть! Проверещали ми й замовкли, чекаючи відповіді. І десь зовсім уже недалеко почулися голоси. Гу- гукає хтось. А, пішли. Ні. Крик, кричить хтось, щоб я Бога не бачив. Ми так і присіли. Лишенько, та це ж Бурмило і Книш. Та пішли, каже Книш, то хтось балується. Ні, не балується, рятуйте, кричить. Агов, хто тут є, де ви? Загукав Бурмило. Ява глянув на мене, приклав палець до губів. Тсс, та було вже пізно. Тут, писнув я, воно якось само вирвалось, мимохідь. Кукурудза над нами розсунулась, ми побачили червоні пики Книша і Бурмила. Ого, да це ви, голубчики! Розплився в єхидно радісній посмішці Книш і підморгнув Бурмилові. Що я тобі казав? І заблудилися? У кукурудзі? Ага, ага, Ге-ге-ге. Він аж удвоє згинався, тримаючись за живіт, так реготав. Бурмило сміявся не підряд, а через певні відрізки часу. Він був п'яніший за Книша, сміх у нього булькотів десь глибоко всередині, а назовні виривався невеликими порціями, як пара з чайника, що тільки-тільки закипає. Гиш, гиш. Ех ви, шмаркачі! Нареготавшись, сказав Книш. Ну, хапайтесь одно за дядькові штани та міцно держіться, бо знову загубитесь. І, обнявши Бурмила, він повернувся до нас спиною. Більшої ганьби й приниження ми в своєму житті не відчували. Але виходу не було, не ночувати ж у кукурудзі. І ми, як арештанти, похиливши голови, покірно потяглися за ворогами народу, за тими, кого ми вважали шпигунами, зрадниками і запроданцями. Розділ дванадцятий. Не зви мене більше Ява, зви мене Кукурузо. Я йду в сільмах, мене мати послала. По олію. Це на другий ранок після тої трагедії в кукурудзі. У сільмазі біля сільмагу повно людей. Сьогодні неділя. Хтось щось купує, хто пиво п'є, хто просто балакає, насіння лускаючи. Сільмаг у нас напроти клубу. Тут завжди збіговисько, а в неділю й поготів. Помітивши мене, люди враз починають усміхатися, перешіптуватися, переморгуватись. А дід Салимон каже: «О, здоров, хлопче, щось я давно не бачив тебе». «Та його ж не було в селі», – підкидає Гриць Чучеренко. «А де ж?» – дивується дід Салимон. «Та в кукурузі блукав тиждень чи два». Га-га-га-га! Реготом вибухнув сільмах. Тут і продавець, дядько Кузьма, не витримав, собі встряв. Ми недавно компаси одержали, не треба? Га-га-га, го-го-го-го, ге-ге-ге, от хлопці, от артисти, і кіна не треба. Ге-ге-ге, гу-гу-гу-гу-гу. Взяв я олію і прожогом на вулицю, а за мною слідом регіт котився. Хто не зустрінеться, слово кине. Привіт, кукурузнику! Здоров, козаче! Салют від королеви полів!
Може, й хто просто так вітається, мені здається, що глузливо, насмішкувато. І може, хто десь сміється зовсім з іншого приводу, а я все на себе приймаю. Біля клубу величезна реклама кінофільму Тарас Шевченка. Сьогодні йтиме. Намальовано, як проганяють крізь стрій солдата. І враз здається мені, що оживають тини обабіч, висмикуються лозини з них, шпіцрутинами свистять у повітрі. І горщики макітри на тинах уже не горщики й макітри, а солдатські голови в безкозирках. Як той солдат біжу я крізь стрій вулицею. Вскочили ми в халепу. Це кілька днів сміятимуться, не менше. Хоч на вулицю не виходь. У нас такі. Заніс я олію, пішов до Яви одвести душу. Зустрів його в садку, він до мене якраз намірявся. Здоров, Павлушо! Серйозно, серйозно сказав він. Я до тебе. Здоров, а я до тебе. Попрощатися йшов. Одвів у бік очі Ява. Що, посилають кудись? Здивувався я. Та, махнув рукою Ява. Зовсім з дому тікаю. Куди? На який-небудь безлюдний острів. Тю на тебе, дурний, мелеш таке, що й купи не держиться. Де ти візьмеш той острів? Тепер таких островів не буває. Буває. То ти не знаєш. Як же ти втечеш, коли ми з тобою до моря не змогли доїхати? Тебе ж на першій станції зловлять. А я не поїду на станцію. Нащо мені станція? А що? У плавні подамся. Скільки там островів безлюдних? Але як же ти там житимеш? Пропадеш, як руда миша. Пам'ятаєш, як Гунька пропав? Жив у нашому селі колись пришелепкуватий Гунька. Приплентач без роду й племені, ніхто не знає, як він до села прибився. Взимку ходив босий без шапки, старі баби його святим вважали. Тихий був, ніколи не зачіпав. Ходить собі по селу і сміється. Ги-ги, ги-ги. Любив у плавнях блукати. Як заповітриться, два дні нема. Потім вертається худий, голодний, зарослий рудою стернею. Навіть узимку в плавні ходив по льоду. У великий мороз піде, розкладе на острові величезне багаття, люди вже думають, плавні горять. Приходить, ху, каже, натопив. Тепер у селі тепло буде. Два роки тому пішов Гунька у плавні, і чи то він справді загинув, утонув десь у болоті, чи просто подався з села, так ніхто й не знає, більше його не бачили.
Невже хочеш пропасти, як гунька, повторив я. Не пропаду, впевнено сказав Ява і витяг з-під сорочки книжку. От жив же чоловік на безлюдному острові, і нічого, не пропав. Що за книжка? Питаю. Пригоди Робінзона Крузо. Читав? Не пам'ятаю, може й читав. Що це за кукурузо? Крузо, а не кукурузо, чудило. Дуже цікава книжка. Книжка книжкою, а плавні плавнями, ти краще подумай. Я вже подумав і вирішив остаточно. Ти мене знаєш. Я лише хочу, щоб ти мені трошки поміг. Я був обезброєний. Якщо людина звертається до тебе за допомогою, одмовляти їй свинство. І надовго ти збираєшся на той острів? Робінзон пробув на безлюдному острові двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів. Зітхнувши, сказав Ява. Ого-го! Аж рота роззявив я. Це ж скільки тобі буде, сорок з гаком? Це ми вже всі школу покінчаємо, інститути, Карафолька академіком стане, Гребенючка агрономом, я льотчиком, якщо вийде, а ти? Що ж поробиш? Знову зітхнув Ява. Слухай, а хто ж буде за книшем і бурмилом стежити? Хто буде їх викривати, виводити на чисту воду? Може ж вони справді небезпечні шпигуни злочинці, га? Ти що, забув оту таємничу розмову? І акваланг, і торт, і все інше. Забув? Ява враз почервонів, наче я його спіймав на гарячому. Я вже почав радіти, думав, що він зараз відмовиться від своєї затії, але він сказав: Ні, нічого я не забув. Та доведеться тобі самому стежити за ними, викривати їх. Ти, хлопець, сміливий, сам впораєшся. І станеш знаменитим, і про тебе в газетах напишуть, і по радіо, і по телевізору. А я не можу тут більше жити. Не можу. Переекзаменовка, та ще й ця кукурудза. Через кілька днів приїде мати і хоч на край світу. Я зітхнув. А може, все ж не тікатимеш, якось перебідуєш? Ні, якщо я вирішив, усе. А хай би сказився той кукуруза, що напутив тебе на острів тікати, то це ми в дитинстві більше не побачимось, з відчаєм сказав я. З ким же я у цурки-палки гулятиму? З карафолькою? Спасибі тобі.
Ява, зморщивши лоба, дивився на мене, щось міркував і, помовчавши, трохи сказав. Чому не побачимось? Ти єдиний знатимеш про острів і приїжджатимеш інколи. Робінзон теж не зовсім один був. Потім він урятував дикуна П'ятницю і удвох з ним жив. Так що... Виходить, я буду в тебе за дикуна, вже веселіше сказав я. Він, бачте, герой, а я, значиться, дикун. От кукурузо. Та Крузо, а не кукуруза. Робінзон Крузо. То він був Крузо, а ти кукуруза. Якраз підходяще для тебе ім'я після вчорашнього. А що? Може, це ти й непогано придумав. Кукурузо? Звучить, га? Знаєш що, то ти не зви мене більше Ява, зви мене Робінзон Кукурузо. Хай так і буде, домовились? Так Ява перестав бути Явою, а став Робінзоном Кукурузо. Видно, на роду вже йому було написано носити вигадані імена. Так що запам'ятайте добренько, далі я зватиму його Кукурузо.